Доброго дня, дітки! Цього року наша країна приєднується до Всесвітнього дня прибирання. Проводиться щорічно це в третю суботу вересня. Це така масштабна акція, спрямована на усунення забруднення довкілля від пластику. Щороку мільйони людей очищають вулиці, парки, пляжі, ліси, річки, береги та інші моря від відходів та пластикового сміття. Україна цьогоріч приєдналась до акції шістнадцятого вересня. Відбудеться вона під гаслом «Хай небо буде мирним, а Україна чистою». Цього року, враховуючи війну, плануються нові формати на вибір. Цифрове прибирання. Можна видалити зайві дані зі своїх гаджетів. Таке прибирання зменшить кількість викидів С О два. Але прибирання в нашій країні із-за війни трошки змінено. Організатори акції в Україні закликають не створювати скупчення, брати участь у прибиранні лише в дозволених локаціях і попередньо переходити інструктажі з безпеки та ознайомитись з алгоритмом дій в разі сигналу повітряної тривоги. Чому так важливо збирати та знешкоджувати пластик? Пластик завдає найбільшої шкоди довкіллю, а також негативно впливає на здоров'я нас, людей. Значно зростає кількість захворювань, тому що продукти розпаду пластику токсичні, вони впливають на імунну і ендокринну системи організму. Також вони осідають у ґрунтах та забруднюють водойми. Повністю відмовитись від пластикових виробів та поліетилену, на жаль, не вийде, та кожен з нас може позбутися пакетної залежності, обирати екоторбинки або паперові пакети. Деякі продукти зважуйте без пакетів. Банки, наприклад, можна відмовитись від поліетиленових пакетів для сміття. Є біопакети. Тож Всесвітній день прибирання дуже чудова нагода нагадати про необхідність сортувати сміття та зменшити використання пластику.
та поліетиленових пакетів, дбати про довкілля. Для цього потрібно озброїтись мішком та рукавичками і прибирати сміття на рівні своїх будинків або територій, вулиці або району. Час створити добро. Приєднуйтесь до акції. Бажаю успіхів! До побачення!